Запрошую на сцену нових діамантів: Мирослава Білецька, Слученко Олександр, Журавльова Марина, МАКУХ Володимир.
Just that simple. Je t'ai cherché sur tous les visages, dans toutes les
Романюк Дмитро.
Rêvant d'un baiser de cinéma comme on n'en fait plus. Aussi je tant de fois, tu sais, j'ai fermé les yeux, priant le destin qu'enfin tu viennes à moi. J'ai cherché ta voix, j'ai compté mes pas, mais j'attends. Je te connais pas.
Присідайте, зробите фотосесію пізніше. І загальне фото зробите, і фотосесію. А зараз я попрошу наших дорогих нових діамантів. Для всіх одне також буде питання, прохання, скажімо таке, щоб ви, от будучи вже в своєму статусі, в такому серйозному статусі, тому що, як ви чули, я проговорила, це за крок до майстра, це за крок до серйозної кваліфікації. Це не відбулося просто так, це відбулося якимись діями, якимись, якимись шляхом, якоюсь послідовністю, роботою певною проробленою. Це не просто відбулося. І зараз я хочу, щоб кожен з вас дав пораду в зал. Кожний із вас, від вас одне єдине. Яку би пораду ви дали для цього залу? Ну, щоб відповідно дойти до вашого статусу.
Всім вітання. Я МАКУХ Володимир Богданович з Тернопільської області, Підволочиського району. Живу вже як п'ять років в Львові. В Кораловий клуб я прийшов не на бізнес, не на продукт. Я прийшов на чудові очі моєї Наталі. Коли ми познайомилися, я набрав її і сказав, хочу з тобою зустрітися, хотів би з вами зустрітися, випити чашечку кави. А вона каже, я не п'ю каву, я п'ю коралову воду. Я тоді думаю, що ж це таке, почав в інтернеті шукати, що це таке коралова вода, нічого не знайшов толком. Набираю знов, кажу, та розкажіть, мені стало цікаво. От. Мене запросили тоді на презентацію, я вже почув більш детальніше про коралову воду. І після того я приїхав на подію таку ж в Буковелі. І в той же ж час моя жінка вже, тобто вона вже стала моєю жінкою, Наталя. Вона вже стала моїм наставником. Хочу її зараз привітати, вона відкрила статус майстра.
Скажу чесно, я дуже загорівся цим бізнесом, тому що включили мене саме історії на такі події. Я зрозумів, що це моє, все, я буду тут реалізовуватись. Звичайно, я почав, як думаєте, з соцмереж. І, звичайно, мені знову ж нічого не вийшло з соцмереж, я виставив декілька постів, нічого не залетіло, не зайшло. Я почав з свого кола оточення теплого. Мене знову ж ніхто не почув. Я почав холодні дзвінки робити. І я сказав, що це бізнес не мій. Це не моє, все. Я почав займатися просто тоді ремонтами під ключ, в мене був невеличкий бізнес, тобто бригади. Е, ось. Але е, я завжди спостерігав за кораловим клубом, я завжди користувався продуктом. Щоб ви розуміли, я п'ять років користувався продуктом, нічого в цьому бізнесі не робив, але мене завжди запалювали трішини, їхня <laughs> чудова родина, які підключилися в бізнес, які навіть не завдяки мені, завдяки моїм наставникам включилися в бізнес і зробили цей чудовий бізнес, мені невеличкий пасивний дохід, де я дивився просто в кабінет і бачив, як в них дохід постійно, товарообороти ростуть. Що мене включило в бізнес? В жовтень, жовтень місяць я, включ... я приймаю рішення, я залишаю свій бізнес, тобто вже потихеньку починаю розпускати людей, закривати об'єкти, тому що в мене народжується дитина. <laughs> І саме моя маленька ангелятка народилася двадцять третього лютого, саме на мій день народження. І в цей час я залишив бізнес повністю, я повністю зайшов в корал, і з двадцять третього лютого мій чек подвоївся в п'ять разів. Що дає мені кораловий клуб? Таких три слони, як я кажу, які тримають моє життя. Це перше, він допомагає робити мені мою історію. Це моя сторінка, яскрава сторінка мого життя, ще одна сторінка. Друге, тут є час вільний. Я з лютого місяця проводив час зі своєю дитиною і робив бізнес. В цьому бізнесі я собі такого дозволити не міг, тому що це лінійний бізнес. Кожен, вибачте за слово, хоче тебе намахати. <laughs> Вибачте за слово. Так і було, у мене були такі партнери, які мене хотіли підставити, нам не доплачували. Ну тут я побачив зовсім інше лице бізнесу. Третє, це те, що тут люди, які зі мною приходять, ростуть. Я бачу, наскільки люди змінюються. Це мене дуже запалює, коли мої партнери змінюються, які приходять до зовнішньо, внутрішньо, духовно ростуть. Ось. Моя велика помилка те, що я не включився відразу. Я прогавив дуже багато часу насправді, але я хочу сказати, в кожного свій час. Не рано, не пізно. Я не жалію не про що. Що я вам бажаю почати все і зараз, прямо тут!